З Китаю на заробітки в окопи російської армії. Нещодавно взяті в полон китайці, що воювали на боці Р Ф, у деталях розповіли, як опинилися на фронті в Україні. Що слугувало мотивом та як Росія вербує іноземців, у тому числі через TikTok. На прес-конференції з полоненими побувала моя колега Ярина Марків. Більше у її матеріалі.
На початку квітня українські військові вперше полонили двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Тоді офіційний Китай заявив, що не відправляв своїх військових для війни проти України. Напередодні ж самі полонені дали прес-конференцію. Підтвердили, не мають стосунку до уряду К Н Р. В армії теж не служили. Чжан Ренбо і Ван Гуанцзюнь запевняють, не очікували опинитися в зоні бойових дій в Україні. Їх завербувала Росія. Іноземцям через посередників пропонують роботу, не пов'язану зі службою.
我是在去年的七月份，然后
У липні минулого року я втратив роботу. Не те, щоб сім'я змушувала шукати нову, втім я переглядав TikTok і натрапив на відео російської армії, які зняті дуже добре і привертають увагу людей. І я почав розпитувати детальніше, в чому полягає служба в російській армії.
Ван Гуанцзюнь втратив роботу під час пандемії коронавірусу. У пошуках підробітку зв'язався з російським рекрутером щодо роботи реабілітологом для поранених військових.
想着就跟他聊一些嘛，因为对本身
Коли я почав більше спілкуватися з рекрутером щодо служби, то було дуже багато пропозицій стосовно служби в тилу. І оскільки в Китаї вважається дуже престижним служити в армії, то такі пропозиції є дуже цікавими. Я зацікавився саме такими видами роботи.
Втім, як каже Ван, потрапивши в Москву, зрозумів, в нього немає іншого вибору, окрім як іти воювати. А також повідомив, що під час підписання контракту з російськими військовими йому буцімто не надали чіткої інформації про умови служби та обов'язки. двадцятишестирічний Чжан Ренбо заявив, що спершу вирушив до Росії подорожувати, а потім вирішив підзаробити грошей. Він зазначив, що домовлявся працювати на будівництві, а потім росіяни нібито змусили його вирушити на фронт. Полонені кажуть, росіяни приховували від них інформацію. В навчальних таборах долучали до важкої роботи, забирали телефони. А гроші, які вони отримали за підписання контракту, окупанти використовували у власних цілях для оплати пального і павербанків.
俄军的虐待行为，就是
У перший день, коли я опинився в навчальному таборі, у мене забрали телефон. Потім на наступний день інструктор сказав, що цей телефон належить йому, і якщо ти хочеш ним користуватися, показував жестами, що за це треба платити. Весь час у таборі була ситуація, що треба було витрачати особисті гроші на зарядні пристрої. Якщо ти відмовлявся давати гроші, погрожували відправити на фронт.
У Китаї пропагується дружнє ставлення до Росії і, можливо, саме це спонукає людей довіряти Р Ф, припускають полонені.
然后就有了想更深的一个了
Для тих наших співгромадян в Китаї, які хочуть взяти участь в цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити, тому що все, що ми почули від росіян, це була неправда. І виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка, і взагалі краще не брати участь у війнах.
Військовополонені стверджують, що не вбивали українських військових на фронті. Один із них навіть не встиг взяти участь у боях і додали, хочуть повернутися на батьківщину до Китаю. Тим часом президент України наголосив, будь-яких полонених можна міняти тільки на українських воїнів.
然后我回答第二个问题，就是他问我。
Я шкодую про те, що поїхав сюди, тому що, зрештою, жодної користі від цього не отримав. Єдине, я сподіваюся, що зможу шляхом телебачення сказати своїм рідним, що мені дуже пощастило, і ставлення в Україні до мене було дуже хорошим.
Ярина Марків, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Ну, далі обговоримо всі можливі причини появи китайців на лінії фронту в Україні, а ще проаналізуємо там ситуацію з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, добрий ранок, вітаю вас.
Добрий ранок, вітаю вас.
Отже, давайте більш детально про двох полонених громадян ка ен ер. Напередодні дали вони прес-конференцію, тобто взяли участь у прес-конференції. І от обидвоє вони кажуть, що, мовляв, от їх завербували через соцмережі, взагалі обіцяли цивільну роботу. На фронті вони опинилися начебто і не мали опинитися, і випадково. От на вашу думку, як вони насправді могли потрапити у російське військо?
Я думаю, що є дві можливих причини. Безумовно, на них дасть відповідь Служба безпеки України, наші правоохоронні органи, розвідка, всі, хто займається достеменно і з'ясовує всі обставини і причини. Але е, моя особиста точка зору, що це може бути дві версії. Перша версія – це все ж таки те, що створений відповідний канал, е, який фактично, можливо, створений відповідно до якихось таємних домовленостей між Китаєм та Росією, коли Росія фактично може вербувати найманців або а, може фактично обрати китайських військових під прикриття. І друга версія – це те, що теж є певний канал для найманців, які працюють, які шукають громадян Китаю і на Далекому Сході Росії, і в Китаї, і, скоріш за все, до цього причетні російські спецслужби, які працюють і під різними приводами, чи то матеріальної винагороди, чи то роботи просто десь, як в даному разі розповідають, на цивільному будівництві і так далі.
Намагаються завербувати людей. Справа в тому, що на сьогоднішній день, попри те, що Росія збільшує і намагається збільшити чисельність своїх збройних сил, все ж таки у них є проблеми, тому що будь-яке збільшення чисельності – це посилення мобілізаційних заходів Росії, і це, безумовно, посилення мобілізаційних заходів в великих містах, що може викликати невдоволення, обурення, чого би дуже не хотів Кремль. Це ж очевидно, тому що якщо ми подивимося, як Росія до цього назбира-, збирала людей на війну, то очевидно, що вони намагалися якомога довше тягнути той момент, коли почнуть е, масову мобілізацію саме в великих містах, побоюючись хвиль невдоволення комітету солдатських матерей, які діють в Росії, і інше. І тому одним із, скажімо, напрямків цього вербування, цієї кампанії є в тому числі залучення громадян з третіх країн, з іноземних держав, які мають воювати в складі російської армії. І е, зрозуміти, в чому особливість ось цього викриття і в чому важливість надзвичайна цієї події, що вдалося взяти в полон громадян Китаю, ще й представити їх на прес-конференції і показати всьому світові дійсно їхню історію. Важливість в тому, що таким чином, я думаю, вдасться щонайменше закрити певні схеми і лазівки, і канали для вербування громадян Китаю, які через там третіх осіб, через підставних осіб використовували російські спецслужби. Китай зверне на це увагу, Україна докладає зусиль, в тому числі на міжнародній арені, для того, щоб Китай протидіяв цьому, адже ми повинні розуміти, що це неможливо було б робити, ймовірно, без того, щоб китайські спецслужби знали про те, що такі варіанти можуть існувати, вербування громадян на війну проти України.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви можливим варіант, за якого ка ен ер, тобто керівництво країни, військове керівництво, через залучення власних громадян таким чином вивчає досвід війни в Україні? Просто, як би це сказати, імплементуючи людей там, тут, на місці?
Я не виключаю цього. Більше того, ви ж пам'ятаєте, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський говорив про те, що нам відомо про більшу кількість громадян Китаю, які воюють в складі російської армії. Очевидно, що у кожного із них може бути різна історія. Когось дійсно могли завербувати під приводом того, що пропонували роботу на будівництві, а хтось може бути і вихідцем якихось китайських військ спецпризначення або китайських спецслужб, які під прикриттям проникають і намагаються дійсно вивчити та з'ясувати досвід, як трансформується війна. Адже російсько-українська війна і ось ця російська агресія, вона стала поштовхом для масового застосування дронів, засобів радіоелектронної боротьби, технологій різного рівня. І, звичайно, що є багато тих, хто хотів би цього, це вивчити. Китай – одна із таких країн. Тому цього виключати не можна, поки ми не знаємо мотивів всіх людей, які безпосередньо зараз долучені до війни, до війни на стороні Росії.
На вашу думку, яка подальша доля чекає на китайських полонених? Тобто, чи може Україна, ну це перший варіант, наприклад, так, передати їх владі Китаю напряму, але на яких умовах тоді в такому разі?
Є різні варіанти, які можуть бути. Я думаю, що це вже буде завдання наших переговірників, яке буде сформовано відповідно, вочевидь, президентом України, нашим Міністерством закордонних справ, оборони, Збройних сил, яка найкраща формула підійде. Та, яка озвучена, вона безумовно стосується того, що Україна була би зацікавлена повернути наших військовополонених з території Росії. Це принципово важливо. І таким чином, звичайно, створити в тому числі прецедент, коли б ми побачили, як офіційно Китай може впливати на Росію в напрямку якраз того, щоб сприяти в тому числі звільненню українських полонених. А можливо, в подальшому це, цей прецедент він дасть поштовх для того, щоб Китай впливав на Росію більше і в інших питаннях. Найважливіше це в тому, щоб зупинити агресію Росії проти України. Тому я вважаю, що це теж дуже важливо поряд з історією того, що таким чином можна буде закрити певні схеми і лазівки, які існували для вербування громадян Китаю. Другий пункт надзвичайно важливий та актуальний – це те, що це може створити відповідні передумови для створення переговірного майданчику в подальшому для того, щоби Китай відігравав активнішу роль саме в допомозі України. Можливо, навіть для Китаю це буде способом дійсно ще раз вийти на міжнародну арену, заявити про себе як країну, яка зацікавлена в тому, щоб а, був мир, зацікавлена в мирному врегулюванні і більш серйозного гравця. Тобто тут можливі різні конфігурації, але для нас найкраща, звичайно, це та, яка дала б змогу повернути наших громадян з російського полону.
Безумовно. Е, пане Олександре, ну, поки що, принаймні поки що, влада К Н Р офіційно не поспішає визнавати факт участі своїх громадян у війні проти України. А як гадаєте, чому?
Ну, я думаю, тому що для них, розумієте, коли країна говорить про те, що вона займає нейтральну позицію, коли, я ж хочу нагадати, що ще не так давно існував китайський мирний план, мирні пропозиції врегулювання російської і української війни.
Mm.
Потім це був китайсько-бразильський план із шести пунктів. Спочатку він був з дванадцяти, потім скоротився до шести. Більше того, спецпредставник Китаю Лі Хуей їздив з візитами по країнах так званого глобального півдня, де шукав варіантів підтримки якраз цього мирного плану. Це теж відбувалося, але потім цей план, він а, фактично зник, або точніше не зник, принаймні про нього ми нічого не чуємо. І на цьому тлі, звичайно, коли Китай хотів відігравати роль свого роду посередника нейтральної сторони, визнати те, що громадяни Китаю залучені до війни на стороні Росії, та ще й враховуючи те, що є досить багато фактів та даних, про які говорять американські спецслужби, американська розвідка, про які пише дуже багато західних медіа. Є нещодавно буквально заява речниці Державного департаменту Сполучених Штатів Америки про те, що ледь не вісімдесят відсотків компонентів постачається необхідних для озброєння, для комплектації, для оборонно-промислового комплексу Росії з Китаю. Про це говорив представник і командувач Індотихоокеанського командування Сполучених Штатів Америки під час слухання в Сенаті. Звичайно, що на цьому тлі визнати, що ще й громадяни можуть воювати, це означає для Китаю вийти із зони нейтральності і фактично продемонструвати, що Китай є безпос-, ледь не безпосереднім учасником цієї агресії. Тому вони не визнають, і саме тому, як мені видається, китайська влада буде робити спроби зараз, завдяки цьому викриттю, яку зробила Україна, Сили оборони та безпеки наші, вони будуть намагатися протидіяти і закривати ось ці канали вербування для того, щоб подібних історій не траплялося, тим більше, щоб вони не стали публічними. Але при цьому всьому ми ж не повинні забувати, повертаючись до того, що говорив президент України, про те, що є більше громадян, які залучені до війни, що є ці люди, і по них так само мають бути пояснення. Якщо вони не відкликані з фронту, то на яких підставах і чому ці громадяни продовжують воювати проти України?
Пане Олександре, а чи можу я вас запитати, які би ви, на, на що би ви дивилися, які б ви ознаки назвали того, що Китай пристає дійсно на позицію, про яку заявляв неодноразово, про те, що треба мирним шляхом все вирішувати на підставі статуту ООН і так далі. Які є ознаки того, що Китай дійсно готовий до, я не знаю, визнати участь своїх громадян, вибачитися? Я, я не знаю, як це може бути? На що дивитися?
Я, я думаю, що якихось надзвичайно публічних кроків може і не бути.
А.
Але я допускаю, що не публічно сигнали через наших дипломатичних представників, через певні кола, можливо, через посередників можуть бути передані як свідчення того, що фактично Китай не, ну скажімо так, не приймає досить активної участі і готовий продемонструвати, що не зацікавлений у тому, щоб саме ка ен ер пов'язували із російською агресією проти України. Я би цього не виключав, але, скоріш за все, ці кроки будуть більше не публічними, ніж публічними.
А не тільки китайці втрапили в лави Збройних сил Російської Федерації, зокрема, ворог використовує солдатів К Н Д Р у війні. А чому Росія вдається до таких кроків? Все ж таки через те, що ви сказали, щоб не оголошувати якомога довше мобілізацію в великих містах своїх?
Саме так вони намагаються, тому що, ну, давайте так, вочевидь, Росія розуміє, що ідея а, масової мобілізації доволі таки непопулярною, вона такою залишається. Попри всю пропаганду, яку проводить російська влада, попри всі можливості, які вони використовують, все ж таки, як мінімум, багато людей, вочевидь, задає питання, чому ж, якщо все настільки на, на фронті добре, то чому потрібно мобілізовувати далі і чому ця війна триває із такими наслідками.
Угу.
І для того, щоб не розбурхувати певні настрої, Кремль не зацікавлений в тому, щоб залучати широкі маси.
Угу.
Але в той же час їм потрібні люди.
Ну,
Уявіть собі, от рівень того, наскільки їм вони потрібні, що Шойгу, секретар ер ен бе о, летить до Пхеньяна, проводить перемовини, і Північна Корея поставляє три тисячі військових, зараз зафіксованих.
вже, вже дійшли до китайців і північних корейців. Пане Олександре, пане Олександре, я вам дуже дякую.
Тобто, наскільки їм це потрібно?
Ви... Так, так, дійсно, я погоджуюся з вами. Я вам дуже дякую. Ви знаєте, що ефірний час святе просто. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень і військовослужбовець Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Вам дуже дякую за вашу службу і за те, що ви нам приділили час.
Дякую.
Дякую. Побачимося. Бажаю здоров'я.